Малята, нас запрошує до себе в гості бабуся. Бабуся просить допомогти їй порахувати її свійських птахів. Давайте допоможемо бабусі. Порахуйте, скільки курочок у бабусі. Правильно, дві курочки. А скільки качечок у бабусі? Вірно, одна качечка. А скільки гусей у бабусі? Так, три гуся у бабусі. Малята, давайте розселимо птахів у будиночки. Будиночку під номером один повинна жити одна пташка. Хто в нас один? Кого ми поселимо в перший будиночок? Правильно, качечку. В будиночку під номером два повинні жити дві пташки. Кого ми поселимо в другий будиночок? Кого в нас двоє? Вірно, в нас дві курочки. А в третьому будиночку мають жити три птаха. Хто буде жити в третьому будиночку? Так, будуть жити гуси. Три гуся. Ось так. Всіх ми розселили. Поки ми птахів селили, малята, маленькі курчатка розбіглися і заховалися від мами квочки. Давайте допоможемо мамі квочці і знайдемо всіх курчаток. Подивіться, одне курчатко сидить на паркані, друге курчатко сидить під парканом. А де ж третє курчатко? Вірно, третє курчатко заховалося за кущем.
Ось вони всі повернулися до матусі. А тепер, малята, давайте допоможемо і проведемо курчаток додому. Мама квочка заблукала. Перед нею три доріжки. І вона не знає, по якій їй піти разом з курчатками. Якщо мама квочка з курчатами піде по короткій доріжці, яка знаходиться праворуч з правої сторони, куди вона прийде, малята? В ліс. А хто їх там чекає? Там їх чекає вовк. Підходить ця доріжка? Ні, не підходить. А якщо курчата з куркою підуть по довгій доріжці, яка знаходиться посередині, до кого вони тоді потраплять? Подивіться, хто їх чекає? Їх чекає лисичка. Чи потраплять вони тоді додому? Ні. Підходить ця доріжка? Також не підходить. А по якій же доріжці піти курочці з курчатами? Так, по доріжці з лівої сторони, по третій доріжці. По ось цій. Ось так. Ось і прийшли курчата з мамою квочкою додому. Зголодніли наші курчатка, цвірінькають, пікають, їсти просять. Давайте погодуємо курчаток. Чим ми будемо їх годувати? Так, зернятками. Насипемо зерняткам зерно. Ой, подивіться, чи всім курчаткам насипали ми зерно? Ні. А скільки купок зерна насипали ми? Дві. А курчаток скільки? Троє. Наскільки більше курчаток, ніж купок зерна? На один. Скільки ще треба насипати купок зерна?
Вірно, одну. А тепер давайте додамо ще одну купку зерна. Ось так. Подивіться, чи всім вистачило зерна? Так. Скільки в нас курчаток? Троє. А скільки купок зерна? Три. Три купки зерна і троє курчаток. І курчаток, і зерна порівну. Малята, курчатка смачно пообідали і тепер запрошують вас потанцювати.
Якщо весело живеться, роби хлоп! Якщо весело живеться, роби хлоп! Якщо весело живеться, друг найкраще посміхнеться. Якщо весело живеться, роби хлоп! Якщо весело живеться, всім ура! Якщо весело живеться, всім ура! Якщо весело живеться, друг найкраще посміхнеться. Якщо весело живеться, всім ура! Якщо весело живеться, роби топ! Якщо весело живеться, роби топ! Якщо весело живеться, друг найкраще посміхнеться. Якщо весело живеться, роби топ! Якщо весело живеться, роби хлоп! Якщо весело живеться, всім ура! Якщо весело живеться, друг найкраще посміхнеться. Якщо весело живеться, роби хлоп! Якщо весело живеться, друг найкраще посміхнеться. Якщо весело живеться, всім ура!
Малята, поки ми танцювали, наше заняття завершилося. Бабуся і я прощаємося з вами. До побачення!